Діти і папери. Як досягнути балансу у школі? Так називається спільна ініціатива Міністерства освіти і науки України і спільноти відповідального вчительства EdCamp. Шановні керівники навчальних закладів, шановні учителі, ми хочемо безпосередньо від вас почути, як на вас впливають папери у вашій повсякденній роботі. Скільки часу вони забирають, який необхідно віддавати саме дітям під час навчальної діяльності. Ми чудово усвідомлюємо, що часто буває дублювання різної паперотворчості з різних рівнів управління. Нам потрібно почути безпосередньо від вас, скільки саме таких е, різноманітних листів, наказів ви отримуєте, які з них ви вважаєте цілком некорисними і тими, які вони заважають у роботі. Що з документації шкільної необхідно змінити і які правила є застарілими? Нам важливо почути думку тих, хто безпосередньо працює з класними журналами, з навчальними планами, з тими, хто повинен знаходитися якнайближче до кожної української дитини в українській школі. Ця інформація стане якраз для нас підставою для прийняття рішень щодо одного з пріоритетів нашої діяльності, а саме дебюрократизації системи освіти. Не дебюрократизації на папері, а саме дебюрократизації, які б, яку б мали відчути ви безпосередньо в українській школі. Для цього нам потрібен зворотній зв'язок. Зараз за допомогою Microsoft ми викладаємо на платформу онлайн-анкету, і чим більше ми отримаємо відгуків і достовірної інформації, тим кращий аналіз ми зможемо провести для прийняття відповідних рішень. Запрошуємо вас до цієї співпраці.